Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. І, як і обіцяли, буквально за кілька миттєвостей ексклюзивно Наталія Гуменюк, речниця ОК «Південь», розкаже, що ж відбувається на Каховському водосховищі, яке підірвали росіяни, і в районі Херсона і Херсонської області. Тільки ексклюзивні дані в нашому ефірі.
Ну а вже, до речі, почали зв'язуватися з нами наші глядачі. Е, е, пишуть: доброго ранку, ми зараз в Дніпрі, але мама чоловіка в Новотроїцьку. До них вода ще не доходила. Сказала, що до них будуть проводити евакуацію і людей, е, і тих, хто на базі відпочинку. Е, анонімно публікуємо і розповідаємо про цей коментар, але ви нам, будь ласка, пишіть, якщо у вас є можливість, є зв'язок з нами, е, поділитися якоюсь інформацією, ми вам будемо вдячні за це.
Є офіційна інформація від радниці голови Офісу президента Дар'ї Зарівної. Херсонщина, низка населених пунктів вже повністю чи частково затоплені. Підрив Каховської ГЕС – це спроба росіян е, зірвати наступ сил оборони. Ну і судячи з усього, це так і є.
Отже, маємо зараз прямий зв'язок Наталію Гуменюк, речниця ОК «Південь». Зараз в ефірі Сніданку. Наталя, ми раді вас вітати.
Вітаємо.
Вітаємо, доброго ранку.
Наталя, ви кілька миттєвостей тому нашим
Слава Україні, вітаю вас.
Героям
Героям слава.
героям слава.
слава.
Кілька миттєвостей тому е, телемарафону е, розповідали про те, що основна сила якраз води припаде на лівий берег, тому що він географічно нижчий. А там інформація важче доходить зі зрозумілих причин, тому що тимчасово окупована територія. Що з людьми там, наскільки вони інформовані, і яка ситуація в першу чергу там?
Ну, по-перше, там ситуація для них вже очевидна, тому що дійсно особливість географічна така, що прибуття води вони спостерігають і <clears throat> відповідно на нього реагують. Додатково рашисти заглушили зв'язок для того, щоб ми не могли зв'язуватись з людьми і ускладнити комунікацію. Але самі, тим не менш, намагаються е, певним чином евакуйовувати людей, е, не так організовано, як з нашого боку, відповідно, але е, деяке сповіщення все ж таки є. І з, тих, з тої інформації, що ми можемо зараз отримати з того берега, ми розуміємо, що про дещо люди повідомлені, дещо спостерігають на власні очі.
Чи є вже інформація, які населені пункти точно затоплені і почалася в цих пунктах евакуація?
В нас такої інформації достовірної ще нема, ми уточнюємо її, як тільки будемо знати, ми обов'язково повідомимо. Дуже велика небезпека, зокрема, в тому, що практично весь берег щільно був замінований, лівий берег, і вже попередні ігри окупантів з намаганням пустити воду призвели до того, що їх же ж позиції були затоплені, їх же бійці підірвалися на тих мінах, що повспливали, їх бліндажі позаливало, вони втратили людей, але коли вони людей шкодували, вони роблять свою справу відповідно всупереч будь-якої логіки на угоду диктатору.
Наталю, ви заявили, що підрив ГЕС відобразиться на роботі ЗАЕС, Запорізької атомної енергостанції. А яким чином ви можете це пояснити?
Я думаю, що краще це пояснять відповідні фахівці, але очевидно для будь-якої людини з освітою, що водосховище працювало задля того, щоб повноцінно функціонувала атомна станція, і відповідно зміна, така досить потужна зміна конфігурації самого водосховища в об'ємах води, в течії, вона не може не відобразитись на роботі станції. Але будемо сподіватися, що все ж таки адекватне реагування світової спільноти буде вчасним і буде припинено той техногенний криз, який намагаються створити окупанти.
Йдеться про охолодження реакторів, да, водою з водосховища, я правильно розумію?
Так, йдеться про кількість цієї води, яка потрібна для того, для того, щоб все функціонувало відповідно.
Угу.
Якщо цей рівень буде критично знижений, напевно, що існують якісь додаткові аварійні елементи такого реагування, але це краще до фахівців.
Пані Наталі, зараз російські пабліки починають розганяти інформацію стосовно того, що е, Каховська ГЕС вже була пошкоджена і е, начебто це руйнування відбулося через те, що старі е, пошкодження вже були, вже мали. У вас є підтвердження або спростування цієї інформації?
Ми абсолютно конкретно заявили і повідомили суспільство як компетентне джерело, що вони зробили підрив самої станції, підрив її ділянок.
Угу.
Вона не повністю зруйнована. Тут треба не піддаватися паніки, а бути дуже інформаційно зосередженим і користуватися перевіреною інформацією. Вона не повністю зруйнована, але ті підриви, які вони здійснили, вони дозволили великому, великій кількості води, великому обсягу води змінити її рівень і розлив. Тому треба розуміти, що зараз буде дуже багато інформаційних вкидів, підключати собі інформаційну гігієну і користуватися достовірними джерелами.
Наталю, можливо, є вже якась інформація від фахівців, як можна зупинити поширення води, і чи є вже якийсь результат дослідження, можливо, якогось початкового, як, як закрити цю пробоїну, через яку зараз іде така тонни, сотні тонн води одночасно?
Відповідний штаб розгорнуто, фахівці зараз працюють, треба усвідомлювати, що попередні розрахунки проводились і ця ситуація вивчалась і напередодні, шантаж тривав довготривалий час, Але, відповідно, вивчаючи ситуацію просто зараз, виходячи з тих реалій, які ми бачимо сьогодні, впевнена, що вони нададуть абсолютно компетентну оцінку за деякий час. Треба дати їм попрацювати.
Перші попередні висновки, які зараз лунають в мережі від різних експертів, що а, результати цього підриву буде а, затоплення Херсону, Херсонської області і зникнення води у Криму.
Надовго.
Це так?
Зникнення води у Криму під великою загрозою дійсно. Затоплення Херсону, не треба розганяти паніку. Є реагування, що дійсно піднімається вода, деякі мікрорайони, вулиці можуть бути підтоплені. Критичної евакуації абсолютної, тотальної нема. Вона організована планово. І ситуація знаходиться під контролем всіх відповідних структур Державної служби з надзвичайних ситуацій, поліції, військові, всі працюють.
Так, зник зв'язок, так.
Зник зв'язок.
Але...
Ми е, дізнаємося, Наталія Гуменюк, можливо, якісь телефони прямого гарячого зв'язку, і обов'язково вам їх розкажемо і покажемо. Е, та є зв'язок, так?
Ага.
Продовжуємо тоді так.
Наталя, от хотіли вас запитати, е, дякую, що повернулись. Е, хотіли запитати якісь, можливо, контактні номери гарячої лінії, куди звертатись людям або родичам цих людей, які опинилися у зоні лиха.
На офіційних телеграм-каналах і сторінках обласної Херсонської адміністрації і міської військової адміністрації все це буде зараз розміщено і треба буде туди звертатися. Ми обов'язково продублюємо на своїх ресурсах.
Ну, а ми, відповідно, продублюємо на своїх, і ви дізнаєтесь це в ефірі «Сніданку».
Наталю, дякуємо вам.
Дякуємо.
Спасибі.
Дякуємо за оперативність. До наступних включень.
Речник оперативного командування «Південь», так, Наталія Гуменюк.
Наталя Гуменюк.
Ну.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.